Привіт, ребятушки! Сьогодні ми розглянемо Дедпула. Нам прийшла копія BANDAI, порівняємо її зліва з оригіналом. Отакі відмінності ви бачите спереду. Тут нема у копії таких логотипів. Нема тут BANDAI написано. Ну і отак от ззаді відрізняються. Отак відрізняються вони вже в коробці. Бачите, у копії трохи інший колір і вона більш глянцева. Тобто оригінал такий матовий-матовий. А копія, бачите, як блищить, наче як Hasbro фігурки. Давайте розглянемо фігурки поближче. Оригінал завжди йде з такою юбкою. Почнемо з голови. Якщо бачите, який у копії вираз обличчя, такий не дуже. Якщо оригінал прям ідеальна голова, то тут на щось з правим оком не то, щось він так дуже низько, бачите, як відрізняється. У нас була копія по другому фільму Deadpool, такий більш вишньового кольору, там копія від Сіті була гарна, а тут щось таке, бачите, не дуже. Тут наплічник, край наплічника, бачите, теж нерівний. Оригінал він рівний, а тут у копії не дуже. На грудях теж, бачите, якщо оригінала малюнок такий. Тут бачите, яка фактура прикольно зроблена, а у копії фактура така, не така чітка, як оригінала. Бачите? Так, пояс. Пояс більш-менш зроблений. Далі йдемо. Тут на руці такий наплив. Бачите, сустав у оригінала, то цей шарик, який з'єднує, дуже хрупкий і дуже часто ламає. Тут у копії він, бачите, більший такий. Так, ну і коліни теж. У копії, бачите, зроблено не дуже. Так, ну і ботинки. Ботинки, що більш-менш. Так, ззаді у нас теж відмінності не дуже багато.
Порівняємо ще сустави, які у копії оригінала. Так, почнемо з плеч. Такі нормальні сустави. Так, порівняємо з оригіналом. Оригінала десь примерно такі ж. Так, лікоть. А в копії в лікті послабкіше. Якщо в оригінала такі прям як треба, на п'ятірочку, то тут трохи слабкіше. Трохи м'якші. Не скажу, що вони бовтаються, але просто м'якші. Так, от тут такий приємний сустав. Не розхлябаний, не жорсткий. Що у нас у оригінала? Оригінала десь такий же самий. По м'якості. Так, тепер ноги подивимось. Так, бачите, наш шпагат не сідає за цієї кобури. Тут кобура не дає. Так, тут теж приємні такі м'ягенькі сустави. Що у нас у копії? Копії теж тут непогано. Такі приємні по жорсткості. А, зацепились, бачите. А в оригінала такого немає, бачите, в оригінала нічого не вискакує тут. А у копії ця штука може вискочити. От бачите, як у копії, як у оригінала. Так, ну і порівняємо ще аксесуари. Такий літаючий Карлсон з пропелером череп Дедпула. Бачите, як у оригінала очі краще зроблені, чим у копії. У копії прям зрачки такі на викат. От. А так сама голова більш-менш зроблена. Є такі огріхи мелкі. В цілому на четвірку.
Порівняємо мечі, як зроблено. Якщо тут у нас такий малюнок, то тут у нас такі засічки зроблені. Ось, бачите. Тут отак зроблено, а тут отак. В принципі, нормально. Вже порівняємо пістолети. Зліва оригінал. Пістолети зроблено нормально. Мені дуже подобаються бандаївські дедпули, дуже кльово зроблені, такі м'ягенькі, текстура класна взагалі. Кращі дедпули, аксесуари в кучу. Набагато краще від Hasbro. Що ми скажемо, тут 4 з мінусом сустави. В принципі, не розхлябаних ніяких нема, але такі неперфектні сустави. А тут, бачите, ця штука м'яка і дає сідати на шпагат. Ну і мінус тут то, що як і у Дедпула, тут різна фактура пластики. Бачите, тут один, та такий інший. Якщо у нас у оригінала всі пластик, всі деталі одної фактури, то тут у нас оцей один вид пластику, тут інший вид. Оце один вид пластику, тут інший. Руки теж інші, ніж тіло. Ну і мінус цієї фігурки — це, звичайно, скульпт голови. Прям криво зробили. Великий мінус, якщо оригінала, бачите, така ідеальна скульпт голови. Нагадаю, якщо ви хочете скульпт без маски, то може купити копію по другому фільму. Вона йде зі скульптом. Чи окремо купити, написати нам, може ми вам продамо окремо. Вот. На цьому все. Швидкий огляд Дедпула закінчений. Пишіть, що ви думаєте про копію. Лінки на іграшки в описі. Бувайте!